Сьогодні про таке. Новинки українського В П К. Виробник крилатих ракет «Фламінго» працює над двома балістичними ракетами. Є перші подробиці. Зустріч Зеленського з Путіним. Яку нову неприйнятну пропозицію озвучив російський диктатор? Бездіяльність Трампа. Чому американський лідер наразі віддає перевагу словам, а не діям? Гарантії безпеки для України. За словами президента Франції, робота над ними завершена і готова до політичного схвалення. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з нових розробок українського В П К. Виробник крилатих ракет «Фламінго» працює над двома балістичними ракетами Еф Пі сім і Еф Пі дев'ять. Про це повідомляє портал «Мілітарний». Йдеться про ракети, які стартуватимуть з наземної установки. Дальність ураження Еф Пі сім до двохсот кілометрів, швидкість до тисячі п'ятисот метрів на секунду, максимальне навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Дальність дії Еф Пі дев'ять до вісімсот п'ятдесяти п'яти кілометрів, швидкість дві тисячі двісті метрів на секунду, максимальне навантаження вісімсот кілограмів. Переходимо до втрат окупантів. За минулу добу Росія втратила щонайменше вісімсот сорок загарбників, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон вісімдесят п'ять тисяч чотириста десять солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили чотири бойові броньовані машини, сорок три артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Переходимо до підсумків серпня. Українські сили безпілотних систем успішно атакували сімнадцять об'єктів нафтопереробної галузі Р Ф. Таким чином, Сили оборони України вивели з ладу більш ніж двадцять чотири відсотки нафтопереробних потужностей країни-терористки. Україна першою у світі почала використовувати на полі бою рої безпілотників із штучним інтелектом, тоді як росіяни навчилися керувати своїми шахедами в режимі онлайн і атакувати цілі, що рухаються. Деталі про війну дронів, яка набирає обертів, далі.
Зграї дронів із штучним інтелектом уже вийшли на поле бою. На новому рубежі військових дій Україна використовує технологію, яка дозволяє групам безпілотників спілкуватися та приймати рішення незалежно від їхнього оператора.
За словами західних журналістів, Україна використовує штучний інтелект у військових операціях, щоб групи дронів могли координувати свої дії для атак на добре захищені російські позиції. Військові експерти стверджують, що операції із залученням великих та малих груп безпілотників є новим етапом у війні. Подібні нововведення дозволяють одночасно задіяти десятки або навіть тисячі дронів для подолання будь-яких засобів П П О, чи то міста, чи окремого військового об'єкта.
Если удастся нарастить масштабы производства и будут так называемые роевые атаки, да, то есть когда рой летит, то понятно, что ты, ну, сбиваешь часть роя, но ты не можешь сбить для ста дронов, которые летят одновременно. Ну вот в этом случае, конечно, будут очень большие нарушения энергосистемы, большие нарушения, значит, транспортной системы, и начинается разрушение нормальной жизни. Мы это, собственно, видели в этом году по авиационному транспорту, теперь видим по железнодорожному. Вот эта дроновая война, она сделала Россию слабой. Невозможно всюду поставить системы П В О, их просто в таком количестве нету.
Ця інноваційна технологія є провісником майбутнього бойових дій, запевняють аналітики. Тим часом у самій українській компанії, яка розробила унікальне програмне забезпечення, відкривають завісу таємниці над тим, чого можна чекати від нової військової розробки. Виявляється, рій з ударних дронів, як живий організм, аналізує те, що відбувається в режимі реального часу, і приймає рішення, виходячи з ситуації.
Дрони можуть вирішувати, який з них вдарить першим, і адаптуватися до обставин, наприклад, якщо у одного із них закінчиться заряд батареї. Українські військові почали використовувати цю технологію близько року тому для встановлення мін. З того часу її застосовують для ураження російських військових, техніки та інфраструктури.
І застосовують, варто визнати, вкрай ефективно. У Кремлі при словосполученні рій дронів починається тремтіння в колінках. Навіть ворог зізнається, що протидіяти подібній українській передовій зброї йому просто нема чим.
Действительно впечатляют.
До речі, якщо щось у подібній автономній операції піде не за планом, система відразу передасть управління до рук живого оператора. Благо, допомогти у цьому обіцяє ще одна українська передова технологія «Колібрі тринадцять Еф Ер один». Це так званий дрон-ретранслятор для Еф Пі Ві з автономною навігацією та стійкістю до РЕБ. Дешева альтернатива китайському ді джей ай, що активно використовується на фронті.
Если в самом начале российского вторжения Россия била ракетами и дронами практически в одни ворота по территории Украины, Украина не могла отвечать, нечем было, практически нечем отвечать по территории России, то теперь мы, как говорится, находимся здесь. Да, теперь у Украины есть и дроны, которые выносят российскую промышленность, у Украины появились дальнобойные ракеты. Ну, как говорит Путин, СВО идет по плану, видимо, и это тоже по плану.
Новий вітчизняний Б П Л А – це не просто дрон, це ціла система, до складу якої входять два носії-ретранслятори, наземна станція управління та додаткові антени. Такий підхід дає змогу забезпечити стійкий канал зв'язку на тактичному рівні.
Конструкція дрону модульна, що дозволяє швидко замінити пошкоджені елементи прямо на полі бою. Серед переваг української «Калібрі» – стійкість до сильного вітру, низьких температур та можливість експлуатації як вдень, так і вночі.
Когда их научат взаимодействовать друг с другом, когда их научат друг друга наводить на цели, или там друг друга страховать, скажем так. Вот как мы видим, да, на всяких китайских шоу показывают, когда дроны в небе выполняют всякие вот такие вот красивые фигуры строят. Вот, вот будет, будет то же самое. Только на войне. Вот это будет, конечно, вообще просто ужас э, тихий, непонятно совершенно, как можно будет с этим бороться, если дроны научат думать, скажем так, или там принимать решения какие-то. Особенно, если дроны научат принимать решения на поражение. Вот это будет вообще кошмар лютый абсолютно.
Чим на все це відповідає Кремль? Замість того, щоб займатися розробкою нових типів систем П П О, Путін вкладає всі сили російської оборонки на створення нових і нових способів терору. Зокрема, активно вдосконалює свої шахеди, навчаючи їх якомога прицільніше бити по житлових будинках мирних українців. Такою неприємною для нас новиною напередодні поділився фахівець із військових радіотехнологій із позивним «Флеш». За його словами, російські мопеди з недавніх пір стали набагато небезпечнішими і смертоноснішими.
Свіжа знахідка щойно, як бачите, антени стоять на краях крил. Модеми та камери, на жаль, на відміну від Гербер, знайти не вдається. Вони розбиваються і горять. Хто не в курсі, це нова версія шахеда, який може керуватися онлайн з Росії, може вести розвідку та атакувати навіть цілі у Русі.
Однак варто віддати належне, український В П К задовго до цього взявся за покращення української системи протиповітряної оборони. Працюючи на випередження ворога, наші інженери вже активно розробляють власний аналог «Хімарса». Закордонний ракетний комплекс довів свою ефективність на полі бою, високу точність та можливість працювати на великих відстанях. Це саме те, що нам потрібно для України. Власний аналог американського озброєння означає не тільки зниження залежності від поставок союзників, а й можливість адаптації системи до сучасних умов війни та специфіки бойових дій. Поки що технічні характеристики української системи не розкриваються, проте експерти припускають, що йдеться про колісну платформу з високою мобільністю, здатністю запускати керовані ракети на відстань у сотні кілометрів. Тож окупантам саме час починати готуватися до нових сюрпризів від Зе Ес У.
Країна-терористка продовжує бити по цивільних об'єктах в Україні. У Де Ес Ен Ес показали наслідки російських ударів по Одесі. Пожежа спалахнула у складському приміщенні, пошкоджений вантажний автомобіль. З'явилися кадри наслідків атаки Р Ф на Харківщині. Там поранення отримали п'ятеро людей. Окупанти вдарили дронами по приватних будинках, цивільному підприємству та інфраструктурних об'єктах. Раніше росіяни атакували Костянтинівку на Донеччині, били зі ствольної артилерії і використовували Еф Пі Ві-дрони для полювання на цивільних. Дев'ять людей загинули, сім поранені. Пошкоджено дві багатоповерхівки, приватний будинок, крамниця, торговельний центр і торговельні павільйони, а також цивільна автівка. Росіяни невдовзі розпочнуть фінальну битву за решту Донеччини. Про це повідомляють осінт-аналітики. Вони вказують на те, що окупанти зробили найбільше з часів наступу на Київ у двадцять другому році перегрупування військ на цьому напрямку і стягнули багато сил. Раніше президент Зеленський казав про сто тисяч російських окупантів під Покровськом. Окупанти зґвалтували двох школярок на тимчасово окупованій території Запоріжжя. І це лише один із прикладів російських злочинів. Далі про справжнє обличчя руського міра.
Аліна та Рита живуть у Запорізькій області на окупованій Росією території, в п'ятнадцяти кілометрах від лінії фронту. Аліні чотирнадцять років. Її мати виховує ще старшого сина. Дохід сім'ї невеликий – тридцять тисяч рублів. Але, незважаючи на постійні обстріли та відсутність грошей, мати з дітьми переїжджати нікуди не планує.
Здесь свой дом, своя крыша над головой. У кого-то какая-то курица, какая-то утка, кто-то огород посадил. То есть каждый пытается сэкономить на чем может. Мать Алины.
Рита на рік старша за Аліну. У неї є ще брат і сестра, а виховує їх батько-одинак. Мати померла кілька років тому від раку.
Вечером Алина и Рита гуляли по селу, когда рядом с ними остановилась гражданская машина с военными. Двое мужчин позвали школьниц в гости, предложив им выпить. Девочки согласились. Их отвезли на заброшенный участок в Лесном. Там, в доме на колесах, Алину изнасиловал один из военных. Через неделю подростки снова пошли к этим мужчинам домой. Хотели отомстить. На этот раз тот же военный, который надругался над Алиной, изнасиловал Риту. Издание «Верстка».
Після того, що сталося, з'ясувалося, що в одній з дівчат з'явилася банківська карта гвалтівника. І спілкувалися школярки із російськими вояками і до інциденту. Про зґвалтування школярок у селі Лісове у Запорізькій області виданню «Вьорстка» розповіли родичі дівчат. А джерело в поліції підтвердило звернення щодо цього факту. Сестра Рити розповіла, що школярки знали військових та спілкувалися з ними раніше. Чоловіки увійшли в довіру до підлітків, збрехавши, що добре знають Марію, мати Аліни.
У девочек нет мозгов. Им говорили, что лучше не общаться, не садиться в машину, то есть не встревать в такие передряги. Понимаете, это мужчины, они бывают разные. Ситуация тоже может быть разная. Но эти дурочки поверили им на слово. Любовь, сестра Риты.
Дівчата подали заяву про зґвалтування до поліції, але медичного висновку не отримали, оскільки зґвалтували школярок більше ніж тиждень тому. Немає біологічних слідів. Військова поліція зловила двох ймовірних гвалтівників. Затриманими виявилися військові офіцери з двадцятирічним досвідом – Солтан Гасаєв та Джанібек Джанбуршиєв із тридцять восьмої бригади. Джанбуршиєву тридцять сім років. Він народився в Казахстані, живе в Амурській області, був одружений. Зараз його дитині чотирнадцять років. Стільки ж, скільки і зґвалтованим дівчатам. Гасанову тридцять дев'ять років, він родом із Дагестану. Російський гвалтівник активно веде соцмережі. В інстаграмі викладав фотографії з дружиною та донькою-підлітком та сином. У телефонній розмові з журналістами Гасанов підтвердив, що мав секс із двома школярками. Спочатку двічі з Аліною, потім один раз з Ритою. І були вони до цього знайомі півтора тижні.
Машина едет, они оборачиваются, смеются, понимаете, что такое вызывающе ведут себя, то есть привлекают к себе внимание, не просто идут по дороге девушки, а оборачиваются, смотрят, смеются, друг друга толкают, игривые какие-то. Сам факт, что это было изнасилование, можно опровергнуть даже тем, что неоднократно они приходили к нам. Салтан Гасанов, российский военный.
Зразковий сім'янин Гасанов готовий отримати покарання, але на даний момент він перебуває на волі. Другий гвалтівник із виданням спілкуватися відмовився. Історія зґвалтування Аліни та Рити – не поодинокі випадки. Останнім часом на тимчасово окупованих територіях почастішали випадки сексуального насильства як жінок, так і підлітків. Майже завжди насильниками є військові армії Р Ф. Місцева поліція зазвичай такі випадки заминає. У червні та липні цього року лише у Мелітополі та Мелітопольському районі, це Запорізька область, зафіксовано серію нападів на місцевих дівчат. За словами місцевих жителів, сталося щонайменше чотири випадки. Дві дівчини було жорстко побито та зґвалтовано, а ще дві зникли безвісті.
Кажуть, що до нападів причетні військовослужбовці з числа так званих дагестанців. Люди бояться навіть вголос вимовляти імена зниклих. Всі розуміють, що за цим стоять військові, а значить, ніякого розслідування не буде. Мешканець Мелітополя.
Аналогічна картина на окупованій частині Донецької та Луганської областей. Так, у травні у Донецьку сімнадцятирічну дівчину обманом заманили до квартири. Чоловік, який назвався поліцейським, відвіз її нібито для оформлення документів, але натомість зґвалтував. Злочинцем виявився двадцятивосьмирічний військовослужбовець російської сто десятої мотострілецької бригади.
Злочин він скоїв у свій день народження. Сексуальне насильство на окупованих територіях України – це не поодинокі випадки, а системна проблема. Дикий Захід – саме так називають українські території, що перебувають в окупації вже третій рік російські вояки. Майже завжди зґвалтування окупантів залишаються безкарними, оскільки закон на тимчасово окупованих територіях України просто не діє.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. А ще поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Тим часом робота над гарантіями безпеки для України завершена і готова до політичного схвалення. Про це сказав президент Франції Еммануель Макрон напередодні зустрічі коаліції охочих. За словами Макрона, гарантії безпеки включають підтримку Сил оборони України, відправку військ для забезпечення миру та зобов'язання підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Все це, щоправда, після припинення вогню, а Росія, схоже, взагалі не збирається цього робити. Диктатор Путін, продовжуючи вбивати мирних українців, затягує переговорний процес. Він свідомо робить неприйнятні пропозиції. Із свіженького, за словами Путіна, якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви.
Я ніколи від цього не відмовлявся. Якщо ця зустріч буде добре підготовлена і приведе до якихось можливих позитивних результатів. До речі, Дональд попросив мене, якщо можливо, провести таку зустріч. Я сказав: так, це можливо. Ну, зрештою, якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви.
Йому і казати не треба, що він відмовляється від зустрічі з Зеленським. Дії і пропозиції Путіна чудово це демонструють. Москва? Серйозно? Найкраще він в Київ прибуде. Можна навіть під гарантії безпечної доставки цього воєнного злочинця до Гааги. Очільник Ем Зе Ес України Андрій Сибіга нагадав, що наразі щонайменше сім країн готові провести зустріч між Зеленським і Путіним. Це Австрія, Ватикан, Швейцарія, Туреччина та три держави Перської затоки. Це серйозні пропозиції, і президент України готовий до такої зустрічі в будь-який момент. Крім того, в Ем Зе Ес України відреагували на заяву російського диктатора про досягнення цілей військовим шляхом у разі неможливості мирно вирішити українське питання. Дипломати нагадали Путіну про те, що у нього вже понад один мільйон убитих і поранених військових. Лише один відсоток української території захоплено за тисячу днів, з них три десятих відсотка під час літнього наступу. Росія витрачає один мільярд доларів на день на війну, в той час як російська соціальна інфраструктура розвалена, а економіка руйнується. Так би мовити, перемагалка може відламатися, перш ніж українське питання буде вирішено військовим шляхом.
Цікаво, як зараз реагуватиме той самий Дональд, який, за словами Путіна, попросив його, якщо можливо, провести зустріч із Зеленським. Я наважусь припустити, що йдеться про президента США Дональда Трампа. До речі, під час спілкування з журналістами в Білому домі польський репортер запитав у Трампа, чому той багато разів висловлював розчарування Путіним, але не вживав жодних дій. Президент США сказав таке.
Ви б сказали, що запровадження вторинних санкцій щодо Індії, найбільшого покупця за межами Китаю, вони майже рівні, це жодних дій.
Uh, would you say that uh, putting secondary sanctions on India, the largest purchaser outside of China, they're almost equal.
Це коштує Росії сотні мільярдів доларів.
Uh, would you say there was no action?
Це жодних дій.
That cost hundreds of billions of dollars to Russia.
І я ще не завершив ні другу, ні третю фази. Але коли ви кажете, що жодних дій не було, я думаю, вам слід знайти собі нову роботу.
You call that no action? And I haven't done phase two yet or phase three. But when you say there's no action, I think you ought to get yourself a new job, because if you remember, two weeks ago I did.
Бо, якщо ви пам'ятаєте, два тижні тому я це зробив. Я сказав, що якщо Індія купить, у Індії будуть великі проблеми.
I said, if India buys, India's got big problems, and that's what happened.
І саме це сталося.
So don't tell me about that.
Тож не розповідайте мені про це.
А ще, за словами Трампа, Зеленський і Путін ще не готові до перемовин. Але щось скоро станеться. Що саме відбудеться, президент США традиційно не уточнив. Вірогідно, друга і третя фази. Фази чого, запитаєте ви? А я не знаю. Може, фази очікування ще два-три тижні, а може, щось інше. Назріває новий територіальний конфлікт? Кремль звинуватив Японію у підготовці нових територіальних претензій до Росії. Мовляв, Японія не збирається зупинятися на Курильських островах. Усі деталі в сюжеті.
Росія готується ще до однієї війни. Суперечка щодо Курильських островів набирає обертів.
Это, это и, и здесь сложная задача.
У Москві заявили, що Японія має намір висунути нові територіальні претензії до Росії. За словами помічника Путіна Миколи Патрушева, це становить пряму загрозу національній безпеці Російської Федерації. На його думку, політика Токіо, яка домагається повернення островів, має ще й комерційний інтерес.
Японцям сьогодні потрібна не справедливість у питанні про так звані північні території, а ресурси і мінеральні, і біологічні. Морські глибини біля Курил мають унікальну гідрографію.
Россия является вассалом Китая, а Китай и Япония являются стратегическими противниками. Поэтому любой выпад со стороны Патрушева, Путина, либо кого-либо из российской верхушки власти является таким своего рода реверансом и пассажем по отношению э, Москвы, по отношению к своему старшему товарищу Пекину. Поэтому удивляться этому заявлению, наверное, не стоит, но в целом нужно также понимать, что Россия агрессивно настроена к любому представителю западного лагеря.
Патрушев також підкреслив, що Росія не сидітиме, склавши руки на тлі політики мілітаризації, що проводить Токіо, і нарощуватиме оборонний потенціал на Далекому Сході.
Россия всегда использует заявление о том, что якобы кто-то хочет на нее напасть, как повод для агрессии. И это неизменно всегда так было. И последние войны, которые начинала Россия, они тоже, тоже начинались приблизительно по такой же схеме. То есть Россия никогда сама не нападает, это основа их идеологии, она всегда отражает чьи-то нападения. Поэтому э, с точки зрения логики российских заявлений, российской дипломатии, обвинение кого-то в том, что он якобы хочет напасть на Россию, это всегда э, некий первый этап э, того, чтобы начать агрессию против кого-то.
В первую очередь, это желание казаться, а не быть. На сегодняшний момент у России нет такого количества ресурсов для того, чтобы а, вести полномасштабную войну с Украиной, готовиться к потенциальному вторжению в балтийские страны и при этом наращивать э, военные ресурсы на Дальнем Востоке. Скорее, это больше декларация э, желаний и, опять-таки, месседж для Китая в том, что в рамках противостояния с китайскими врагами Россия готова быть большим союзником и а, таким младшим партнером в любом начинании со стороны Пекина.
А ще помічник російського диктатора вкотре заявив, що Росія має право володіти островами і тут обговорювати нічого.
Юридический статус их на данный момент спорный, поскольку Япония считает, что это их, их территория, Россия контролирует эти территории, но при этом Япония этого не признает юридически.
Йдеться про те, що впродовж понад сімдесяти років країни не можуть підписати мирний договір через територіальну суперечку навколо Курильських островів. Головною умовою для його укладання Токіо називає повернення островів. Натомість у Кремлі вважають, що Південні Курили увійшли до складу ес ер ес ер за підсумками Другої світової війни та суверенітет над ними не підлягає сумніву.
Соответствующие острова Курильские, в том числе и некоторые острова, которые Япония называет северными территориями, и считает, что они как бы не имеют отношения непосредственно к самим Курильским островам, они были заняты Советским Союзом. Но это юридически не было окончательно оформлено в виде конкретного договора. А сейчас перспективы этого договора выглядят все более и более сомнительными. То есть еще во времена Ельцина был проект соответствующего договора, который бы урегулировал все вопросы, в частности территориальные. Там был такой интересный проект, что Россия возвращает Японии два мелких острова. В обмен на это Япония признает контроль России над двумя оставшимися небольш... немножко большими островами. И таким образом находится некое дипломатическое решение.
Но тогда это все было сорвано.
Російський диктатор і колишній прем'єр-міністр Японії зустрічалися двадцять п'ять разів, щоб спробувати досягти угоди щодо островів, але безуспішно. А після зміни Конституції передачу будь-якої частини російської території зробили незаконною.
В России закон и конституция это не являются нормами какими-то абсолютно нерушимыми. Сам Путин избирался только лишь на два срока по конституции, а правит до сих пор. И российскую конституцию уже настолько часто меняли, что я думаю, что здесь все заключается, ну, сущность проблемы не в какой-то конституции, а в том, что вот личное, скажем так, желание Путина демонстрировать свое имперское величие. Но Путин не вечный, да и российский империализм тоже не вечный.
У березні дві тисячі двадцять третього року Росія припинила переговори щодо мирного договору з Японією, яка підтримала санкції Заходу після вторгнення путінських військ в Україну.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і поширюйте. До зустрічі!